Cyberpunk Edgerunners – це найкраще, що вийшло в цьому році. І якщо ви це ще не дивилися, то швиденько йдіть дивіться, я не ображуся, клікайте з відосу, головне подивіться це, бо воно абсолютно того варте. Але якщо вам недостатньо просто мого слова, то дайте мені розповісти вам, навіщо дивитися Cyberpunk Edgerunners. Ми спостерігаємо за історією Девіда, звичайного стріт-кіда, який за ці 10 епізодів стає легендою Найт Сіті. Всі дії відбуваються у світі гри Cyberpunk 2077, але на рік раніше. І саме цей факт робить цей серіал настільки незвичайним. Бо подивившись будь-який інший серіал, вам нічого робити, ви подивилися і все. А якщо ви хочете більшого, то ви або шукаєте серіали-компаньйони, приквели, але якщо їх нема, то все. Але тут щось неймовірне. Тут є ціла гра, по якій був зроблений цей серіал. І через це ви можете знайти абсолютно всі місця з серіалу в грі і побувати там. Але не будемо відволікатися на гру. Що там по серіалу? Світ серіалу – це класичний кіберпанк, який працює по правилам кіберпанку. А саме Style over substance, attitude is everything, always take it to the edge, break the rules. Але цих правил притримуються не тільки персонажі в серіалі, а й самі автори серіалу, що виводить його на просто неймовірний рівень кіберпанку. І під рівнем кіберпанку я маю на увазі кров, м'ясо, матюки. Можливо, для когось цього буде і забагато, але на мою думку, його саме стільки, скільки треба. І найголовніше те, що воно вписується в історію і світ серіалу, і не вибивається з усієї картини. А тому, що анімацією займалася студія Trigger, все виглядає просто на найвищому рівні. Кольори, анімація, дизайн персонажів. До речі, про дизайн персонажів. Я, мабуть, задовбав вас вже це повторювати, але він 10 з 10. Кожен персонаж має свій неповторний стиль, при цьому будучи гармонічною частиною цього світу. Також дизайн персонажів абсолютно повністю співпадає з їх характером. Я тут хотів вставити частину про те, як я розписую, які офігенні персонажі, але потім зрозумів, що це дуже спойлерна частина, тому, на жаль, вам треба буде подивитися самим. Також хочу відзначити саундтрек. Він, як і усе в цьому серіалі, просто шикарний. Треки захоплюють, підкреслюють ситуації, всі ідеальні. А після I Really Wanna Stay at Your House Tonight ви будете ридати. Ну що ж, як ви могли зрозуміти, я дуже рекомендую цей серіал до перегляду, тому якщо ви ще не дивилися, бігом дивитися. А тепер підуть спойлери.
Ті, хто не дивилися серіал, вже пішли? Ой, ну тоді добре. Це було якось занадто сумно. Я просто не можу. Ви ж бачили серіал, ви бачили цей фінал. Це просто кошмар. І, типу, я не можу сказати, що фінал поганий, бо він хороший, бо він, типу, правильно зроблений, але він так боляче тобі робить. Це просто майстерно, просто 10 з 10. Це для мене, насправді, це було занадто. Я 3 дні не міг заснути, думав про наскільки офігенний фінал. Насправді, я це відео записую тільки, щоб поговорити про Edgerunners через фінал, бо ніхто з моїх друзів ще не подивився Edgerunners, бо в них є щось типу роботи. Та і занадто, на мою думку, багато людей помре. Ну, з одного, я просто, розумієте, цей відос, він складний в виробництві, бо я не можу сказати, що, наприклад, я не хотів би, щоб персонажі вмирали. Бо я хочу, бо це, ну, в стилі кіберпанку, це дуже цікаво для сюжету, і це викликає емоції. Проблема в тому, що емоції то негативні. Ну от, наприклад, якби ми не побачили смерть Піллера, ми би не дізналися, наскільки страшний кіберпсихоз. Якби ми не побачили смерть Доріо і Мейна, ми би не побачили, як кіберпсихоз виглядає з точки зору кіберпсиха. І тоді фінал би не бив настільки сильно. Якби ми не побачили смерть Ківі, ми б засмутилися, бо вона заслужила смерті. А якби вижила б Ребека, то всі були б щасливі, бо абсолютно не було причин вбивати Ребеку. Ну, чуваки, реально, навіщо? А, блін, нікому не потрібний Фалко вижив, бо всім плювати на Фалку, ось він і вижив. Ось так працює кіберпанк. Якщо тобі хтось подобається, він здохне. Але якщо так подумати, це ж дуже, ну, дуже в стилі кіберпанку і в стилі гри, бо, ну, Джекі вмирає в самому початку, в пролозі, але це нормально для кіберпанку, бо в кіберпанку всі вмирають. Тут єдине питання, як швидко. Але хоча б у одного персонажа хеппі-енд, у Люсі, ну, це хоч щось. Он в 2077-му взагалі нема хорошого фіналу, і я обожнюю цю гру. Насправді, якщо так подумати, то Edgerunners – це найкращий приклад серіалу Компаньйону, бо він доповнює світ і показує саме те, чого в грі не було. Типу, до того, як Девід став кіберпанком, і після того, як він завершив свій boss battle, бо в грі ми бачимо, що ставалося між цими елементами сюжету. Але яким би сумним не був фінал, я вважаю, що це ідеальний фінал для Cyberpunk Edgerunners, бо він повністю розкриває жанр кіберпанку і неймовірно передає дух гри, на якій серіал і був заснований. Але якщо вам все ще сумно від фіналу, в мене є, скажімо так, теорія. Але я хочу, щоб ви чітко розуміли, ця теорія ні на що не претендує, 100% неправильна, але вона мені здається неймовірно смішною.
Так от, як Девід помер? Правильно, постріл в голову. Але ми знаємо, що в кіберпанку постріл в голову – це не смертельно. Як ми це знаємо? Ми можемо перевірити це в грі. Стріляємо в голову, людина не вмирає. Що? Правильно, кіберимпланти. Але ж ми бачили прям сквозну диру, скажете ви. Окей, дивимося сцену після смерті Піллера, коли Девід повністю прошиває кулею мозок кіберпсиха. Але він все ще живий. Також в нас є приклад Ві, який не помер після кулі в лоб, тому це вже два чуваки, які не вмерли від повністю пробитого мозку. І якщо ми просто подивимося на кількість кіберимплантів Девіда, я думаю, ми можемо припустити, що він встановлював якісь кіберимпланти собі в мозок, які працюють добре з Сандевістаном, наприклад, Heal on Kill чи Nano Relays. І ви можете сказати, окей, він не вмер моментально, але він точно вмер після якогось часу, коли лежав, чи коли хтось його ще прийшов добив з Арасаки. Але давайте не забувати, що Арасака не викидає матеріали так просто. Вони полюбляють забирати майже мертвих кіберпанків. І що робити? Правильно, відцифровувати. Люди, я вам кажу, він як Джонні Сільверхенд, він відцифрований, він не вмер, чесно, чуваки, все добре. Ми ще його в другому сезоні побачимо, все просто неймовірно. Але якщо бути абсолютно чесним з собою, ну, чуваки, чувачеси, ну, він в інтро вмирає. Типу, в кожній серії. Про це весь серіал, що він вмирає, але щасливим. Але в мене є ще маленьке дещо, що ви можете зробити. Для тих, хто не грав в Cyberpunk 2077, ви тепер можете знайти дробовик Ребекки, куртку Девіда і в фіналі гри вбити цим Адама Смешера. Я вважаю, що це 10 з 10 ревенж, просто неймовірно, всі будуть раді. Ну, крім Смешера, бо він буде дуже плакатися, що, бачите, його людина з м'яса перемогла, як це, він же кіберпанк, він крутий. До речі, якщо сильно захочете і напишете в коментарях, я зроблю огляд на Смешера, там його історія, що за персонаж, кого він ще вбив, щоб ви його ненавиділи просто абсолютно. Але нагадаю, скільки б разів ви його не вбивали, Девіда це не поверне. Що ж, у фіналі хочу сказати, що аніме абсолютно варте того, щоб його подивитися, і воно отримує від мене 10 з 10. Ставте вподобайки, поширюйте відео, якщо воно вам сподобалось, і всім па-па! До речі, Ребека – це найкраща дівчинка, це на офіційному рівні, так сказала команда, яка працювала над шоу. Живіть з цим.